У другій зміні пришкільного табору «Сонечко» двадцятеро дітей з початкових класів. Перебувають вони у таборі з восьмої до чотирнадцятої години.
Сюда ходят мои друзья, потому что тут весело. Мы сюда, мы везде ходим. Мне тут нравятся учителя, и еще мне нравятся тут походы в разные центры.
Сьогодні учні вісімнадцятої школи відвідали міську бібліотеку, де вчилися малювати піском на склі. Спочатку робили ескіз малюнку олівцями на папері, потім відтворювали його піском за спеціальним столом. Малювали все до Дня родини, який в Україні відзначають восьмого липня.
Я буду рисовать маму и папу, э, как папа дарит маме цветы.
Рисую свою маму сейчас будет сверху, брата и меня.
За кращі малюнки троє дітей отримали подарунки – блокноти та олівці, інші – книжкові закладки та брошури. Екскурсії та майстер-класи вихованці відвідують щодня, каже начальниця пришкільного табору Ганна Білоус.
Ми ну, з цим працюємо так, щоб дітям тут було весело, щоб їм було цікаво, щоб вони йшли сюди з радістю. Бо коли вони приходять з радістю, то ну, тоді хочеться з ними працювати і їм хочеться йти. Бо якби це було там нудно, то діти б і не хотіли йти до табору.
Вот в лагере мы очень далеко ходим и э, очень далеко ездим. Вот самое, самое большое, что мне понравилось, куда мы ходили, это э, на пожарную станцию. Там, там можно было э, под шлангом обливаться.
По поверненню з бібліотеки діти виготовляли спільний колаж із повітряних кульок та фотографій, на яких зображені моменти їх відпочинку у пришкільному таборі. Програму для дитячого дозвілля Ганна Білоус складає самостійно.
Я люблю взагалі фотографувати. І в таборі, коли, ну, коли на які заходи я потрапляю, звісно, я фотографую, ну взагалі ми всі. І потім навіть ці фотографії там і батькам, звісно, ми пересилаємо, і робимо якісь колажі, як сьогодні.
Друга зміна розпочалася двадцять другого червня, закінчиться дванадцятого липня. Олександра Зос, Андрій Брігідер. Новини на Суспільному.